Save Business Now – платформа, що в час війни стала рятівною як для бізнес-середовища, так і для української економіки в цілому. Адже допомогла понад півсотні релокованих підприємств обжитися у новому місті. До слова, це один із проектів міжнародної технічної допомоги, які реалізовують в Івано-Франківську. Загалом їх 7, загальною вартістю близько 100 мільйонів гривень. Це, зокрема, дослідження та збереження єврейської культурної спадщини на прикордонній території та пом'якшення зміни клімату. Ініціативи, які планують втілити ще в поточному році. Та є значно складніші і триваліші в реалізації. Один із найбільш масштабних і важливих для громади – проект «Безпечне майбутнє» в рамках міжнародної програми «Україна-Румунія». Він зорієнтований на створення дата-центру в Івано-Франківську. Його бюджет – понад 622 тисячі євро.
Що станом на сьогодні зроблено, це проведено консультативні зустрічі, виготовлено проектно-кошторисну документацію для здійснення ремонтних робіт і здійснено вже закупівлю ремонтних робіт. Тобто ремонти вже розпочалися. Повинно бути влаштовано 5 робочих місць. Закуплено встановлено 45 відеокамер і їх має бути підключено до єдиної аналітичної мережі.
Ще один важливий проект медичного спрямування – альтернативні терапії в Марамуреші та Івано-Франківську. Його впроваджують на базі Центральної міської дитячої клінічної лікарні. Наразі там тривають ремонтні роботи.
Повинно бути закуплено обладнання для дітей з захворюванням нервової системи та опорно-рухового апарату. Створено центр альтернативної терапії, ну і проведено тренінги для терапевтів та обміном досвіду. Якщо цей центр, ну коли цей центр запрацює, я думаю, що він буде надзвичайно важливий для нас.
Загалом усі проекти міжнародної технічної допомоги обіцяють реалізувати до 2025 року. Тим часом у профільному департаменті готують нові ідеї. Зокрема, з наступного року мають намір долучитися до Дунайської стратегії – платформи, що передбачає співпрацю 14 країн Дунайського регіону. Українська частина стратегії охоплює Івано-Франківську, Чернівецьку, Закарпатську та Одеську області.
У нас можливість, як громадам зараз розвиватися, це залучати проекти. Найбільший проект цього року, який має бути реалізований, це тролейбусна лінія, яка з'єднає Пасічну і БАМ. І вона десь на завершальному етапі, ми це заслуховували. Інші проекти, які реалізовуються в дитячій лікарні, інші проекти, які стосуються НЕФКО, утеплення з дитячих садочків шкіл, а зараз це реконструкція двох закладів під прихисток для людей внутрішньо переміщених осіб, ну і інші проекти, які ми виграли раніше.
Ірина Калинчук, Андрій Буцяк. Новини.